Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Директор Центрального розвідувального управління США Вільям Бернс на початку червня відвідав з неоголошеним візитом Київ і зустрівся з політичним і військовим керівництвом України, обговоривши плани протидії російській агресії. Про це повідомляє The Washington Post із посиланням на офіційних представників, знайомих з перебігом візиту, передає Укрінформ. Під час таємного візиту в Україну директора Ц Р У Вільяма Бернса на початку червня представники української влади представили амбітну стратегію повернення окупованих Росією територій і початку переговорів з Москвою щодо припинення вогню до кінця року. Тобто це була перша тема, яка знову ж таки обговорювалася, вона пов'язана була з контрнаступальними діями, які ведуть Збройні Сили України. І знову ж таки українська влада показала, я так розумію, певний план директору Ц Р У з приводу звільнення окупованих Росією територій. За інформацією видання, поїздка Бернса, про яку раніше не повідомлялось, передбачала зустрічі з президентом Зеленським і керівництвом української розвідки. Візит відбувся у важливий момент, коли Збройні сили України докладали зусиль, аби здобути перевагу в довгоочікуваному контрнаступі, але ще не розгорнули більшості своїх навчених і оснащених штурмових бригад. Уточнюється, що мета поїздки глави Ц Р У полягала в тому, щоб підтвердити зобов'язання адміністрації Байдена стосовно обміну розвідувальною інформацією задля допомоги Україні у захисті від російської агресії. Тобто це друга ціль, яка полягала у цьому візиті, пов'язана з зобов'язаннями адміністрації Байдена щодо обміну розвідувальною інформацією. Тобто Бернс запевнив, що цей процес він буде знову ж таки продовжуватися, очевидно, до моменту, поки Україна не отримає остаточну перемогу над Росією. Газета з посиланням на джерела зазначає, що у приватному порядку військове командування в Києві висловило Бернсу упевненість у своїх цілях повернути значну частину території до осені, перемістити артилерію та ракетні системи ближче до лінії розмежування з контрольованим Росією Кримом, просуватися далі на схід України та вже після цього розпочати переговори з Москвою. Росія вестиме переговори лише тоді, коли відчуватиме загрозу, цитує видання одного з офіційних представників української сторони. Іншої якоїсь інформації щодо мети візиту Бернса у нас, знову ж таки, цієї інформації немає, але, знову ж таки, можна припускати, що якраз мова йшла про те, що після контрнаступальних дій, після подальших наступальних операцій. Хочуть, щоб Україна з Росією все ж таки сідали за стіл переговорів і вже в дипломатичному порядку вели діалог щодо завершення війни Росії проти України. Тут, якщо проаналізувати це видання, якраз дзеркально підтверджується ось ця моя точка зору, яку я висловив. Тобто ось така була, скоріш всього, ціль Бернса. Про якісь, до прикладу, загрози з боку Росії, так, додаткові, якісь там нові наступальні дії Бернс не повідомляв. Тобто основне, що стосувалось в контексті зустрічі Бернса і української влади, воно якраз було пов'язане з зацікавленістю Бернса щодо контрнаступальних дій і щодо, знову ж таки, можливих, так, перемовин з Росією. Ну і інформація щодо розвідувальних даних, які будуть далі передаватися американцями для нашої держави. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!